Ходжу зараз і думаю за оці проекти газоводовідведення, водопостачання, там, електрика, вентиляція і так далі. Так це, ну, вообще, це ж потрібно тоді і коли будівництво там будинку, таунхаусу, комерційне приміщення, зараз там укриття ці роблять. Ну, коротше, це ж скрізь потрібні проекти на оце все. Кому потрібна допомога, в мене сестра займається цими проектами газоводопостачання, водовідведення, вентиляція, сигналізація пожежна. Ну, коротше, все, що потрібно, електрика, всі проекти, які потрібні, вона може зробити. Є печаті, штампи, розрішення всякі, все є. Робить нормально по вартості, швидко, якісно. Кому цікаво, дам контакт. Тому що я раніше думав, що ці проекти потрібно робити тільки там для якихось великих там підприємств, ну там ангарів, я не знаю, ну чогось такого великого. А з'ясувало, що це і в квартирах роблять ці проекти, ну і комерційні приміщення, там в офіси, кав'ярні і так далі. Кому потрібно, пишіть, дам контакт. Сестра все зробить якісно, швидко. І саме головне на сьогодні — недорого.